Команда Хмельницького театру Старицького для своїх найменших глядачів готує історію про мужність і відданість собі і своїм ідеалам та безмежну любов до рідної землі. Котигорошко – українська народна казка, яка розважить кожного глядача, адже розповідає про
Це сміливий, відважний парубок, який готовий на будь-яку авантюру, на будь-які подорожі. Він чітко знає, чого він хоче. В нього якби забрали його кохану дівчину, нищили його улюблену батьківщину, його село. І він шукає цього змія, щоб йому помститися.
Це історія про те, як завжди знайдеться герой, котрий зовсім не планував ним бути. І тяжкі часи призводять його до цього, бо не можна стояти осторонь, коли на тебе нападають. Саме таким є герой Котигорошко, який рятує від змія кохану дівчину.
Оленка, вона щира і чесна в першу чергу. Впродовж вистави в неї відбувається певна внутрішня боротьба. Вона хоче знайти своїх справжніх друзів і в кінці знаходить кохання і досягає, напевно, свого щасливого фіналу.
Режисери та постановники вирішили відійти від канонічного сценарію і додати сучасних тенденцій.
Ми використовуємо дуже багато популярних трендових мемів з Тіктока, з Ютубу, так, щоб дітям було більш цікаво.
Додали у виставу багато патріотичної музики, яка відгукується у серці кожного українця.
Через пластику передаємо весь цей пригодницький характер головного героя і його антагоністів, тому буде багато веселих танців насамперед, я скажу, і вони будуть носити дуже такий характер, ну, веселий, задорний і обов'язково сподобається і дітям, і батькам.
Навіть злий герой стане добрим.
Ми робили антагоніста так, щоб він подобався людям, бо так його легше продавати глядачу, тому що нащо нам лякати дітей, в нас і так вистачає зараз негативних емоцій, тому ми зробили його яскравим, веселим і трошечки таким божевільним.
А ще ця історія за мотивами української народної казки, тож у ній зберігається народний колорит і відчуття справжнього традиційного свята. Тож очікуйте на прем'єру патріотичної казки «Котигорошко», яка відбудеться 6 грудня о 18 годині. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».